Після того, як Олександр Поворознюк віддав 3 мільйони на ЗСУ, мережею почали ширитися чутки, що Дмитро Гордон також передав свій Мерседес на потреби ЗСУ. Тож як на цю новину відреагував Олександр?
Ви що, прикалуєтесь, чи що? Хто що передав? Та він подавиться, чим передасть Мерседеса. Ви що, не розумієте? Мені скидали вчора в якомусь телеграмі, там опублікували, що він там передав Мерседес. Та мені київляні дзвонять, як стояв той Мерседес, так і стоїть у нього, нікому нічого не передавав, я вас умоляю. Це людина, яка, розумієте, вона хайпує на цьому. От розумієте, от я вчора взагалі був здивований, коли він розказував, що він випустив яйця Гордона, там, да, обставив їх пірамідками, і його Олеся три рази на день їх лиже. Ви представляєте, ну це ну, на чужому говориться, скільки людей він скалічив, скільки обманув людей, заробив на цьому, і він зараз бере ще і, ну, розказує, що пірамідки — це хорошо. Він зробив яйця Гордона, і Олеся їх три рази облизує. Ну я просто в шокі, він просто сміється над всім українським народом. Ну для мене це, ну.
Но я вам скажу, что мы не останавливаемся и дальше мы запускаем произведение искусства и вкуса яйца Гордона в шоколаде в золотой пирамиде.
Даже не знаю, про що говорити. По Мерседесу це, ну, забудьте, це точно неправда. І що він там то розказує. Це людина, яка все время на брехні робить хайпи. От він на мене викинув там кучу, і я жду, коли він вже про Охотнього, там про Великого викине, там про всіх, там про покойного. Він же там сплетні всі насобирав, і оце ж Андрусенко йому зараз викине. Я хочу, щоб, ну, вже, ну, конець, тому що я ще на Ткача подав на суд, а це, ну, далі буде движення на Гордона, тому що я ж не буду терпіти це все далі. У мене є всі основання на це все і все. Тому будемо йти далі. А він хай хайпує. Він же, розумієш, вони привикли чого, що він все життя на цьому заробляв гроші. Він обсер якогось політика, а в політикумі як? Ну, в них прийнято не відповідати, бо все ж ти будеш відповідати, буде проти тебе все зроблено. Ну, а якщо я цього не робив, ну чого я должен, блядь, мовчати? Ну, чого я должен мовчати, якщо я цього не робив? Мене облили кучою грязі, там розказали когось, недоумка знайшли, ну реально недоумок, блядь. Ну, приїжджали журналісти, я з ними навіть не став говорити. Я говорю, ну я привик, щоб про мене говорили люди. Якщо ви хочете про Поворознюка щось узнати, ну от вийдіть на вулицю, станьте і питайте, хто такий Поворознюк, зайдіть в села, де працює Поворознюк, і спитайте про Поворознюка. Ну чого я буду про себе щось там розказувати? Я навіть з ними не зустрічався. Якісь київські журналісти там приїжджали, щось там ходили по Петрові, там мені всі дзвонять, там питають щось там. Ну хай розпитують, хай питають. Ну я ж не проти цього все. Ну я не став зустрічатися на цьому всьому. От і все.
Так що це все, я не вірю в це. Ну, мою ж думку ви хочете почути. Я в це не вірю і думаю, що на днях весь народ все пойме, український народ пойме, що це просто брехня. Очередна брехня Гордона, який на цьому просто хайпує. І зараз знову заголовок там назве, як перед этим, перед 24-м. Що буде 24-го? Там, ну ні о чому разговор, зато про Поворознюка, люди ж, ну Поворознюк, що ж там Поворознюк? І зразу дивляться, читають. Ну, це повний бред, я на цю тему не хочу говорити, ну, просто низько. Хто взагалі, хто він для мене, ну, понимаєте, я думав, що я там, ну я пацан з села, да, я простий, реальний, натуральний, який я є, такий я є. Ну, якщо мене зараз переливають, отак ось крутять кругом, кругом, кругом за дві каністри солярки, йоб вашу мать, та ви ешелони пиздили всю жизнь, блядь. І нікому нічого. А тут дві каністри солярки, і отак судимий, судимий, судимий. А тепер по поводу цих всіх земель, по поводу тих всіх налогів, я ж документально буду доказувати і все остальне. От і все. Так що все буде добре, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і пиздець отаким брехунам гандонам з Російської Федерації.